Вітання! Шановні учасники форуму Creative Spark Renovate Ukraine. Раді, що ми сьогодні зібралися разом. Дякуємо нашим хоробрим воїнам за таку можливість. У разі надзвичайної ситуації учасники переходять в укриття. Зверніть увагу, що є два виходи в кінці актової зали та один основний вихід. Будь ласка, слухайте та виконуйте вказівки організаторів та спокійно переходьте в укриття. Слідкуйте за показчиками та волонтерами, вони допоможуть вам. Онлайн-учасники продовжують участь відповідно до попередньо отриманих інструкцій та також отримують додаткові інструкції за потреби.
Доброго дня, друзі. Ми вас, ми вас всі раді вітати. Тут багато ще партнерств доїжджає, але я бачу, що більшості наших таких давніх друзів вже сьогодні в, в, серед нас. І нам надзвичайно приємно, що закінчення програми Creative Spark саме проходить в нас, в такій залі, де дійсно зароджувалося багато іскор, бо перекладається Creative Spark, для тих, хто не знає, це креативна іскра, відновлення України. Про це сьогодні ми будемо говорити на нашому форумі. Якщо ви повернетесь назад, то дійсно на картинах е, видатного художника якраз зображено появу цих іскор. І ми дуже сподіваємося, що сьогоднішній форум дасть нам можливість створити під час комунікації, під час спілкування, під час обговорення таких тем багато-багато дуже креативних іскор, які дадуть дуже швидко відновитися Україні, які дадуть нам мотивацію для того, щоб Україна стала ще кращою, ще технологічнішою, ще інноваційнішою, ще креативнішою. Ми всі в це віримо, ми всі це хочемо, і ми всі дякуємо ще раз Збройним силам України, що дають нам можливість зустрітися і провадити таку дискусію, і провадити той форум. Оголошую форум «Креативна іскра» відкритим, і е, в нас е, народна хорова капела студентів Гаудамус Львівської політехніки виконає гімн України і Червону калину. Прошу.
Щиро дякуємо за привітання. Зараз ми маємо включитися в онлайні. Так само запрошуємо до слова Олега Матвійовича, Олега Михайловича Матвійківа, який є першим проректором Львівської політехніки, з вітальним словом. Прошу.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні гості, я від імені ректора Львівської політехніки, від імені усієї академічної спільноти дуже радий вітати вас в цьому залі, в нашому університеті, на цьому заході по підведенню підсумків проекту Creative Spark. Звичайно, перш за все, я хочу подякувати, я думаю, і від вашого імені також подякувати нашим Збройним силам, подякувати нашому народу за цю звитягу, за те, що ми маємо можливість тут далі продовжувати жити, продовжувати працювати. Тому дякуємо їм. Також хочу відмітити, що цей проект, про який ми сьогодні говоримо, приніс дуже багато у Львівську політехніку. Наш університет завжди намагається бути на такій передовій лінії усіх інновацій, але призові місця як в Україні, так і за кордоном. І, містер Алан, дякуємо вам також за підтримку і цього проекту, і